Слава Україні! У мене була змога почитати, почитати, який хороший мер Одеси Костусєв. Виявляється, він так стурбований долею будинку з однією стіною, а це унікальний об'єкт, який е, сьогодні руйнується через те, що поруч намагаються побудувати іншу споруду і зруйнувати цей унікальний туристичний об'єкт. Так от, він розказав про те, що він, мовляв, звернувся до забудовника, щоб цей забудовник подав новий проект забудови. Прекрасно, коли мер хоче якусь там нову забудову зробити, але громада вимагає припинити будь-яке будівництво і скасувати те вже все, що набудовано. Нагадаю, це унікальний будинок, який в певному місці виглядає як одна єдина стіна. Таким чином, якщо цей будинок, який має специфічний кут забудови, забудувати збоку, унікальність цієї споруди буде втрачена. Сьогодні е, дуже багато туристів туди приїжджають, цей будинок є унікальним, він один особливий такий будинок на всю Україну, але одеській владі це байдуже, головне заробити гроші.